Шукай у сянце правди, хай розум не спить. Чого научишся, вода не забере, не візьме розбійник, вогонь не спалить.
Все починається з простих речей. Це звук. За мого життя я пам'ятаю три знамениті українці такі були. Ото, ну, старі, самі старі це були хто? Ну, тих часів це був Сковорода. А сучасні це був Неумивакін, це був доктор космічної медицини в Росії. Він українець. Порфірій Іванов, от Іванов це була послідовність обливатися водою. От я вже років, я від 22 років я обливаюся холодною водою. Да. Кожен ранок, у любу погоду. Ну, хіба вітер великий по Іванову. Бо у мене було, от з дитинства у мене був вроджений ревматичний поліартрит. У мене на погоду, зміна погоди, всі сустави боліли. Всі сустави ломало. От всі. Тут особливо коліна. Я засипав у дитинстві, то отако я мусив засипати. Коли почав обливатися холодною водою, тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, вже, ну, рахуйте, вже більше 35 років я цього не відчуваю. І того, а третій це був Ворон, його справжнього імені, там я чесно не пам'ятаю, а це, я кажу, Мирослава Дочинця. Найдіть, там багато у нього є гарних книжок. І там є такі моменти, там дуже файні моменти про довгожителів наших гуцульських, про харчування. І там от учитель цього Ворона, то він, от як описує, то він як ішов по траві, він старався поверх йти, би навіть травичку не топтати, щоб він старався, ну, якось так пройти такими стежками, щоб не нашкодити любій комашці та травиці. Кожна трава, от зараз поїдаючи, от зараз молода кропива. Бо кожна трава, вона активує у нас програми, і багато програм в організмі. Ми повинні це розуміти. Навіть не хімічний склад, не елементи, вони дає сила. Сила, діло навіть не, коли нам кажуть вуглеводи, білки, діло все в силі, готовій енергії. Краще брати готову енергію, чим органи мають, як би сказати, ще перетравлювати, ще мучитися, працювати. І того, чим простіша їжа, і от в алкоголю навіть, якщо настояні вина на алкоголю, невеликі настойки по ложці, от в мене мама 85 років, ми вже 2 роки від давлення нічого не п'ємо.
А в неї давлення було і низьке, 40 на 60 один раз було, і до 200. І тепер ми вже 2 роки жодної таблетки ми не випили. Більше. За 2 роки. Бо лікарів, коли деколи звертаюся, вони кажуть, це вже вік. Такого немає і не може бути. Вік тут не при чому. В людини життя мало би починатися тільки після 70 років. Справжнє життя, мудрість приходить. А нам дехто каже, що в 70 це вже все. І коли ми активуємо цю програму, то в мене сусід був, от, то він, от у нас було таке колись, як скосили пшеницю, то на полі були стерти соломи. Ну і чоловіки зимою тако не мають що робити, ну, брати по мішкові, йдуть соломи туди. Ну, набрали соломи, а один там каже, що ідіть, скажіть моїй жінці, хай принесе мені сюди чаю під стерту. Ну, а всі кажуть, що бери на плечі, стив тут, неси додому, ти зараз буде тобі чай. Вони ніколи не думали, що чоловіку 75 років ще може захотіти десь якоїсь романтики, ну, як би сказати, так. І він був частково паралізований в 89 років, і ще йому була потрібна жінка. Так. І це означає, що людський організм має безмежні можливості, властивості. Лише їх, як у телефоні, треба активувати програму. І має бути послідовність виконаної дії. Ну, в телефоні як треба? Що? Розблокувати, потім набрати певний код цифр, ну, певну програму, а потім вже ми можемо спілкуватися чи знаходити так само організм. А ми хочемо зразу вже без... Ну, бо що таке ритуал? Любий ритуал. Це послідовність виконаної дії, чи інформації, чи роботи. Але має бути послідовність, як у математиці є послідовність, що за чим має бути люба формула, чи ну, в будь-якій роботі, що починається? З фундамента. Як подивився, от як Славік малював картини, то як дивишся на картину, здається, це фантастика, це неможливо. Але коли ти видиш, з чого він починає і як він то робить, то і все дуже просто. І так вся люба робота в цьому світі, що ж відбувається, то геніальне все просто. Але ж треба знати, з чого почати, який фундамент закласти спочатку. І любу роботу того, от ми повинні мали би вчитися простих азів. Одежа, їжа несе великий смисловий теж зміст. Бо хочемо ми чи не хочемо, що ми поїдаємо, то ми і є. І то нас програмує, і то нас веде. І того, якщо ми Навесні от зріземо верхні, от зараз кропива, або є навіть та сама люба, зараз починаючи мокрий яц, зрізати легонько, не ранячи коріння, молоді листочки, які молоді, і зразу активується, там діло навіть не в вітамінах, активується програма. Ми краще розуміємо навколишній світ, і тоді ми розуміємо, що ми маємо жити в гармонії з ним, не руйнуючи його. Ми ж живемо все себе. Пам'ятаєте, як ти казав Попандопуло у фільмі Василь Малиніцях? Это себе, это снова себе, это опять себе. І так само ми тепер, ми живемо, і нам дуже багато всього треба. А людині потрібно скільки? Чуть-чуть, вроді би, трошки їсти і трошки дах над головою. А більше спілкування і радості. І тоді людина може гори перевернути і може переміщатися у вищі світи. І ми можемо туди, якщо б ми знали, як пересуватися. Що Булгаков «Мастер і Маргарита», як він описав ті моменти, ну, з допомогою певних трав, трави дають, окремі трави дають, відключають наше щоб ми сознання, мозок. І тоді ми можемо, лише то, що от люди тільки осознані, вони можуть використовувати першу траву або, як нам кажуть, наркотичну дію. Лише треба знати, для чого приміняти. І так само окрема трава, вона потрібна для, як би сказати, не задоволення якогось такого, для привикання, ну, по-сучасному би сказати, для кайфу, а для того, щоб принести, знати якусь інформацію, переміститися в часі, в просторі. І того трава, да, трава і самі прості наші трави, вони активують ці програми. Це так, як люба рослина, коли ми їй даємо, ходимо коло неї, і вона віддає нам здоровий плід. Ми так само і ми Творцю маємо віддавати гарну енергію радості. Бо коли би ми йому, ми понурі, ми сумні, він, це так, як помідора чи огірок гнилий. Ми ж не хочемо їсти гнилу вже любу бурак, помідору, там що-небудь їсти, гниле чи заплісняве. Так само і вищі сили, вони не хочуть з нами спілкуватися, коли у нас негативні емоції, негативна думка, і взагалі, коли ми постійно недовільні нічим. А зараз, замітьте, що чогось ми усім недовольні.
От був такий, от брати наших козаків, брати наші ті старі часи, вони навіть на війні, навіть у важких моментах вони жартували, веселилися і з данцями, співами, з гопаком вони йшли на ворога. І це була ігра. І діло в тому, що там, подивіться, яка одежа легка. Шаровари широкі, сорочка широка. Чого тепер усе таке прижато? Ми зажаті всьому. І в рухах, і в емоціях зажаті, і в одежі, і навіть зажаті в будинках, коли ми запираємося. Ми не хочемо на природу, на простір. Ми так, як ми зажаті у всьому. І того нема, яка циркуляція крові, нема віддачі емоцій. Бо жінка, запам'ятайте, яка би не була файна жінка, гарна, гарна жінка, гарна, по-українськи слово. Бо вона, жінка без емоцій – це так як їжа без солі. І жінка якраз чоловіка і всіх решта приваблює емоціями. Навіть і може бути трохи негативні, але більше як позитивні емоції – це велика сила. І вона має заводити, як дзига, крутитися кругом чоловіка, кругом всього, заводити. І тоді чоловік для неї гори зверне. Не силою, а натхненням, щоб жінка має надихати чоловіка на все. На роботу, на життя, на відношення. І це є та сама магія. У нас в селі була така сім'я, ну, таких вишуканих людей, вони були такі, можна сказати, аристократи. І от чоловік, коли приходив додому, от, наприклад, з роботи чи з села, жінка його зустрічала з кувшином води і з полотенцем. Ну, заливала йому на руки, на обличчя. Ну, вода змиває різну енергію, якщо десь там хтось щось сказав, чи навіть не так подивився, бо хочемо ми чи не хочемо, погані очі, людина навіть сама не може розуміти, як вона може нанести шкоду іншій людині. І того цю енергію вода змиває. Тоді, коли чоловік обмив обличчя, жінка каже за стіл, а потім каже, іди трохи відпочинь, бо у нас є робота. Це так як любий механізм, ну, любий автомобіль, якщо він десь чи трактор, чи що-небудь, любий механізм. Коли він поробив, йому треба дати що? Остити, змастити, заправити, аж потім знову, щоб він його до праці. А у нас деколи жінки ні з того, ні з цього, чоловік ще лише прийшов, вона вже де ходив, що був, і ну, як то жінка. Та-та-та-та-та, трендечиха, як в тому фільмі. Ну так є, ну це нормальна реакція кожної жінки. Да.
І того у всьому, кажу, присутня магія трави, магія звуку, особливо української пісні, магія інструментів, кобзи нашої, бандури, струнних інструментів. Це ж вібрація частот, яка і знов вона заворожує нас. Бо хочемо ми чи не хочемо, звук, вібрація частот, вона що робить? Настроєніє, настроїти або настрої. Що у всьому присутні троє? Троє. Навіть син, Бог і Дух, Отець, Син і Дух, а потім троє присутні у всьому практично. Три дев'яте царство. Навіть у нас є така колядка старовинна, щедрівка. Попід діброву, попід зелену. Замітьте, не в січні місяці, а діброва зелена коли? Квітень місяць, березень. У березні вже зеленіла трава. Попід діброву, попід зелену. Щедрий вечір. Десь там, наприклад, Юля чи Марійка ягнятка пасла. Три трубці несла. Перша трубка бай мідяна. Мідяна – це символ чого? Нижнього царства. Мідь. Це символ нижнього царства. Друга скрипка бай, там у нас роговая, а третя бай золотая. Бо є, ну, тут трошки змінено, бо мало бути срібне царство і золоте. І того у всьому присутність настроєніє, настрої і настрій. І того, коли організм настроєний, запам'ятайте, йому не шкодить нічого. Бо люба хвороба проходить від чого? Казав один раз, от Славік, художник Горбашевський, приходив, у мене ячмінь, око запухло, сквозняк імев у мене. Бо що таке сквозняк? Ми думаємо, ну ж на вітер, вітер дує, нас обдуває, нічого, а тут раз сквозняк. Просто відкись прийшла негативна потік воздуху з слабою хворою енергією. Все. І через шкіру впіталося. І він каже: Іване, на тому сквозняку стояло 20 чоловік, а пошкодило лише тобі. Чого тим решта не пошкодила? І того, коли, значить, мій організм був ослаблений емоціями, роботою, може переїв, може перепив, може то. І він, коли ослаблений імунітет, тоді вже простуда – це є остання ланка. І того, а настроєння – це так як інструмент, щоб він зазвучав, щоб він грав, щоб була музика, щоб була космос, гармонія, його треба настроїти. Чого і спеціального, викликали майстра-настройщика, який він любий інструмент настроїв, щоб той музикант зіграв. Без настроєння нема музики.